Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми зануримось у світ елегантності та грації спортивно-бальних танців разом з талановитими тренерами Олександром Василиком та Наталією Артюх. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день, ми також раді вас бачити.
Добрий день.
Хотілося б в нашому сьогоднішньому інтерв'ю, так, в нашій сьогоднішній розмові підвести підсумки року, який від нас йде у світі спортивно-бальних танців, та а, поговорити про досягнення вашої школи, так, про Денсхол. І а, які досягнення були в цьому році спортивно-бальних танців саме у вашій школі?
В цьому сезоні у нашій школи було дуже багато змагань, як обласних, так і всеукраїнських. Діти показали дійсно класні результати. Багато з них стали чемпіонами області, підтвердили свої знання. Деякі змогли а, вийти в призери всеукраїнських змагань. І це для нас стало великим досягненням, не дивлячись на те, що наша школа, а, вона новостворена, да, рік тому. Тому от Захар та Софія, які були у вас минулого разу, да, на що вони підтвердили декілька разів звання чемпіонів області, зайшли у фінал всеукраїнських змагань, і чому ми дуже сильно пишаємось.
Так.
Також пишаємось е, усім складом наших дітей, тому що від самих маленьких, яких ви також сьогодні побачите, маленький такий спойлер, да, а до найдоросліших вони показують постійні результати.
А,
Ще одне є таке досягнення, так, що ми за цей рік змогли в свою команду зібрати сто одну дитину.
Да.
Тобто це для нас таке головне, головне досягнення, да, нашої студії, я скажу так.
такий рекорд, так.
І те, що всі замотивовані, всім подобається, для нас це а, основна була задача. Ми дуже цьому раді. Це наша така маленька вже перемога.
Цілісна команда така.
А, ну, обов'язково ж передавайте привіт Софії та Захару, обов'язково, ми їх дуже пам'ятаємо, їхній феєричний виступ, а також в новорічній програмі.
Добре.
А, і а, я так розумію, що рік був насиченим.
Дуже насичено.
Так, справді був насичений для всіх, напевно.
От, а, до речі, так, ну, дуже великих результатів добилися Софія з Захаром. Так? А як ви стимулюєте і мотивуєте танцюристів до от, досягнень та великих успіхів?
Ну, ми завжди намагаємось їх стимулювати власним прикладом, не дивлячись на те, що ми зараз не можемо виїжджати на якісь змагання, да, і ми більш акцент поставили саме на роботу з дітьми, ми хочемо їх а, мотивувати, хочемо, щоб вони в першу чергу отримували результат, але все одно ми намагаємось з ними на тренуваннях танцювати, таким чином і підтримувати і свій, скажімо так, фізичний стан, і при цьому а, ми бачимо, що їм так цікавіше стає, коли тренер не просто їм говорить, що ча-ча, раз, два, три, давай спробуй станцюй, а своїм прикладом це показує. Ось така у них мотивація. І, звісно, змагання. Змагання дуже сильно мотивують. Ці дітки, які постійно в процесі, постійно в русі, вони знають, що в них є певні цілі, до яких вони йдуть, да, там, перехід з категорії в категорію, або, можливо, там, от були на обласних змаганнях, тепер їх чекають всеукраїнські, і це ж стає поштовхом до а, великої роботи в залі.
Угу. Олександре?
Так. Ну, я хочу сказати те, що діти, в першу чергу, вони повинні самі себе мотивувати, тому що якщо вони не будуть себе мотивувати, то ми не, не, не зможемо дати їм великий прогрес. Так, е, ну, як Наталія сказала, ми повинні створити такий графік, при якому в них не буде такого е, вільного часу, щоб себе розкидувати на ті чи інші е, якісь е, діяльності, так, а вибрати чітку ціль і до неї йти.
І, і чесно, користуючись можливістю, я б хотіла а, сказати велику дяку саме батькам, да, нашої студії, які водять дітей на заняття, які їх підтримують, тому що я розумію, що це велика праця, дуже велика, коли вони а, прийшли на тренування, відчекали дитину спочатку півтори години а, одного заняття, потім відвели пообідати, привели потім на індивідуальне заняття, поїхали там, відклали свою роботу, поїхали на змагання, з ними пробули, да, якийсь період. А, по-перше, це фінансові затрати, по-перше, по-друге, це силові затрати, да, тобто <laughs> це дуже складно, тому велика дяка батькам, респект.
Я, я так розумію, що робота не тільки ваша дітей, а ще й батьків, так?
Так, це командна робота.
Так, це треба таке комбо створити. Це батьки, тренер та, та е, діти.
Та дитина.
Ну, це вже можна назвати, що така собі дуже велика сім'я, так? Де всі а, підтримують один одного.
Ну, ми це так і називаємо. Ми це так і називаємо, це от, а, командно-сімейна робота. Ми дуже любимо кожного, а, кожного учня, так, батьків дуже любимо.
Учня.
Ось цей конект, він дуже важливий.
Угу. А як ви враховуєте індивідуальні особливості кожного учня або учениці під час тренувань?
Ну, е, тут а, це таке цікаве питання, тому що ну, е, різні діти, е, у кожного є свій якийсь стиль, у кого, у кожного є свій характер, треба підходити індивідуально. Е, головне, щоб ми бачили у дитині якийсь розвиток та прогрес. Тобто, якщо ми бачимо, що дівчинка, наприклад, да, в неї дуже круто роз, розвинені такі е, руки, кисті, так, то ми е, стараємося е, штовхнути, да,
Кисті. Хореографію підставляти от саме е, під її а, позитивні сторони, фізичні
фізичні особливості, можна
Угу.
особливості. Да, оце важливо, тому що от є дітки, які фізичніші, є дітки, які, наприклад, в них краще йде розтяжка, і от хореографія підставляється саме під їх дані.
сказати.
Звісно, ми намагаємось у своїх заняттях а, ну, давати і фізичну нагрузку, і стрейчинг, і ритміку, але все одно у кожного є якісь свої природні дані, да, до чого більше а, схильність є.
Так, і саме так ви і підходите.
Так, і цю характерну рису треба розвивати у дитини, щоб вона на паркеті виглядала як можна краще.
Особливою в цьому.
Особливо, так.
Угу. А, чудово. А як ви визначаєте успіх от вашої школи, так, а, у світі спортивно-бальних танців?
Ну, знову ж таки, оскільки наша школа, вона нова, да, ну, і, ну, трошки більше року, от в цьому році ми п'ятнадцятого жовтня відмічали один рік, да, школі. Е, перше досягнення, ми про нього вже сказали, що сто один учень для нас це дійсно багато. Значить, людям подобається те, що ми робимо, подобається розвиток дітей, тому що якщо б не подобалось, напевно, такої кількості б не було.
Ну так.
По-друге, ми бачимо, як діти ростуть за своїми результатами. Да? Якщо, наприклад, на початку роботи вони там, а хтось тільки в фінал намагався зайти, да? А хтось там в третіх місцях десь був, там, чи в четвертих, п'ятих, наразі це там перші, другі, треті місця. Ну, коли діти в призах, значить, знову ж таки, результат є, і цей результат бачать не тільки ми, не тільки батьки, а ще й судді е, різного класу. Тому для нас це е, великий прогрес. Ми думаємо, за рік.
Ну, я скажу так, що ми своє ім'я тільки створюємо, можна так сказати, тому що е, те, що Наталя сказала, ми нові, і треба, щоб наші діти підтверджували свої результати на з- великих змаганнях. Це по-перше. Якщо не буде цих результатів, то наше ім'я ніяк не буде е, відображати нашу студію, можна так сказати.
Угу. А, Олександр, я ж знаю, що ви ще й а, суддя на змаганнях, ви виходите в ролі судді.
Так.
А, і там виступають і ваші е, дітки, які займаються в вашій школі, так? А, як воно? Судити зі сторони е, чужих і своїх? Чи є якась різниця? Чи все ж таки ви намагаєтесь все чесно і правильно робити?
Е, На великих та маленьких турнірах є головний суддя, який розписує, е, розписує суддівство. І добре, коли мене не ставлять судити своїх дітей, я хочу побачити оцінку інших тренерів, також побачити, е, як, як вони оцінюють нашу роботу з Наталією. І це,
Я думаю, це максимально чесно, це справедливо по відношенню до інших. Навіть якщо такі ситуації трапляються, я думаю, треба судити от дійсно так, як ти бачиш е, картинку справжню, яка є на паркеті, а не за, ну, тим, твій це учень, да, був він в тебе на уроках чи ні.
Угу.
Тому що таким чином а, треба створювати умови для дитини, щоб вона отримувала справжній свій результат, той, який вона заробила навіть не на паркеті зараз, а в залі. Вона відпрацювала, вийшла, показала свій танець.
Тим паче, що якщо вона потрапить вже в дорослий світ спортивно-бальних танців, так, чи просто танців, вже не буде до неї цього відношення, все-таки буде трішки жорсткіше, я так
Так, так, так,
так,
розумію.
так.
відношення буде жорсткіше.
Краще, коли з дитячого віку дитина розуміє, де її позитивні сторони, де її негативні, тому що коли, знаєте, вона чисто йде по першим місцям, а насправді та танцю там, ну, не так багато, і потім вона виходить на великі змагання, де залишається під чертою там на півфінал чогось і не розуміє, чому там мене судили на перше місце, а тут я залишився під чертою. Тому
Дійсно, дійсно, повністю з вами згоден, але а, вже підсумовуючи нашу розмову, так, а які плани та цілі ви ставите перед своєю школою на наступний рік?
планів насправді дуже багато. А якщо в цьому році ми більше по області, да, подорожували, а, да, виїжджали на київські змагання, але зараз хочеться більше по Україні, а, Виїжджати. Також, якщо буде така, звісно, можливість, ми будемо а, дуже раді виїхати на міжнародні змагання, да, для наших дітей, тому що їм також цікаво, хочеться подивитись а, на англійські турніри, а, польські, можливо, турніри, тому що а, там також збирається велика команда цікавих танцівників. Ну, це в планах, але сподіваюся, що воно все вийде.
А, ну що ж, я бажаю, щоб так і було, як ви задумали. Так, бажаю вашій школі ще більше процвітання. А перший а, маленький ювілей ви вже відзначили, так, а, один рік. І я сподіваюся, що ми з вами зустрінемось ще не один раз, коли вам буде п'ять і десять років в цій е, студії. А, ще раз дуже дякую вам.
Навзаєм, дякуємо.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і сьогодні ми говорили про світ спортивно-бальних танців. І у гостях у нас були Олександр Василик та Наталія Артюх. Але не перемикайте, адже попереду вас чекає сюрприз від пари, від танцювальної пари школи про Денс Холл. А ми побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних.
One, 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 one. This is a private jam. I see you walking with a hippie dance. Uh-huh. Uh, your neon skirt dance. I turn it up, we into Neverland. Yeah. You smile and thanks to my baseball cap. Oh, I never ever had a love like that. Mm, you're bringing along the California vibe. You impersonating everything I like. Oh, no, no, no. You give me butterflies. You feel like paradise. Oh, I wish you'd sneak away. I want you to be mon amour.